Давно не варив плов. Рішив сьогодні зварити. Не знаю, чи плов, чи каша з м'ясом. Може, кому цікаво, розкажу, як я роблю. Постараюся дуже скоро, в двох словах. Перше, що нам треба. Фу, тікати від диму. Дуже бажано варити в казані. Якщо не казан, то хоча б дуже широка каструля. Ну, плов на вогні набагато смачніший, чим е, у хаті. Ну, костьор це костьор, це так само, як шашлики в духовці, шашлики на вогні. О, що нам треба? Беремо казанчик, ставимо і наливаємо сюди олійчику. Олійчику, ну дивіться, олейна, я, мабуть, з пів літри на, наляв. Все. Е, налили і дуже бажано кинути цілу цибулину і чекати, поки цибулина не стане коричневою. Олій розігрітий вважається, коли отаких бульбашок вже не буде. Він має бути чистенький, як водичка, ніякого шкварчання не має бути. Отоді аж тільки кидати м'ясо. Отакий ой має бути олій, бачите? Ніяких бульок. І ще орієнтір, якщо потримати шумовку в олієві, приставити до м'яса, має шкварчати і прилипати. Прилипає, а? Шкварчить. То, що булькає, то вода. Треба, щоб вся вода випарилась. Ну, сюди, приставили шумовку, м'ясо вже піджарилось. Це такий собі, ну як такий собі, я якогось барана купив, то буду робити з барана. Е, роблю з кістками, того що там поки пообрізаю, то не буде що робити, бо це якийсь не баран, а бараниня. І тут, коли кидаєте, головне вовремя втікти, того що може і горіти. Тікає. Ой! Ні, нормально. Ну може і фахнути. Тепер дивіться, м'ясо має дожаритися до коричневої шкурочки. Воно все має коричневе бути. Орієнтір, бачите, білий олій, олій з водою. Цей олій має бути такий самий прозрачний, як був до того, коли кинули м'ясо. От коли олій прозрачний, тоді можна кидати цибулю і моркву. Ну, це минут двадцять треба, щоб воно жарилось. Не дуже його термосати. Чекаємо, поки воно вижариться. Вижариться, покажу. Поки жариться м'ясо, переходимо до рису. Беремо і замочуємо його в холодній воді, можна кинути ложку солі. Щоб він постояв хоча б, можна було, звісно, раніше, з годинку він має постояти. Це не сильно принципово, але бажано замочити. Якщо хороший рис, можна і не замочити, можна зразу помити. Але його треба так промити. Бачите, заляв водою, вона каламутна. Вода промивати до тих пір, поки вода не буде прозрачною. Це ось я використовую басматік, реально дуже смачний рис. В нас він на базарі сто п'ятнадцять гривень вісімсот грам. Но рис реально вартий своїх грошей. Дуже смачний. Круглий, ще якийсь бажано не використовувати, бо то буде точно якась каша з м'ясом, а не плов. Рис отакий ой, довгий, хороший має бути, толковий, гарний рис. І промиваємо, поки вода не буде прозорою.
Рис промивати хоча б до такого стану, бачите? Вже він не такий мутний. Е, міняв воду в каструлі шість разів. Ну, якщо чесно, бачите, вода, рис добре видно. І тут би не помішало, ну він ще постоїть, потім в кінці, як буду кидати, ще зо два рази промию. Він, вода має бути прозора, так що не жалійте води, рис має бути добре вимитий. Того, що якщо цю клітковину не вимити, він буде не розсипчастий, а буде такий клійкий, як голубець, як каша. М'ясо жаримо до такого стану. В принципі, такий стан, що вже просто можна його брати і хом'ячити. І от коли воно вже таке золотиста шкірочка, що можна його їсти, беремо і це все діло засипаємо цибулі. Пропорція обично така. Кіло м'яса, кіло цибулі, кіло моркви і кіло рису. Ну, я обично так роблю. Зараз тут м'ясо трошки більше, враховуючи, що там кістки, але нічого, воно вивариться, буде тімас. Все, зараз шумовкою перемішаю і жарим цибулю до тих пір, поки вона вся не стане прозорою. І знов той олій, який на дні, олій весь має бути прозорим. Пожариться цибуля, тільки дивимося, щоб не згоріла. Тоді закидаємо моркву. Коли цибуля стала отакого прозрачна і вона практично розварилася, можна бахнути морковку. О, морковка — це красота. Ну і дає морковці теж піджаритись минут десять-п'ятнадцять. Ну, головне, щоб її не спалити. І тут головне, що я вам скажу. Дров лучше не підкидайте. Я тако, якщо наклав дров на початку, я вже до кінця дров не підкидаю. На початку мого кулінарного шляху були такі моменти, що думаю, підкину дров, щоб худше було. Кожний раз, коли так думаю, спалював плов. Воно на жарові нормально буде доходити. Зараз йому не треба супер крутої жари. Отак, як є, і це вже все, до кінця не треба нічого підкидати. Отак його. Вогонь слабенький. Зараз морковка десять-п'ятнадцять минут жариться, тоді покажу далі, що я кидаю. Коли морква піджарилась, трохи стала такою м'ягенькою вже, що я кидаю обично? Кидаю солі на цю всю цю, е, порцію десь приблизно півтора столові ложки. І я ще в цей момент кидаю зубчиками часник. Так, раз. Ну і плюс кидаю приправа до плова і зіра обов'язково. Плов без зіри — це гроші на вітер. Отако виглядає, це не тмін, це іменно зіра. У мене гостра, не гостра і десь там жовта є. Зараз буде видно, покажу. О, бачите? Барбаріс, ну тут всяке накалапуцяно, приправа для плова. О. Це все діло перемішую і доливаю півтора літри води. І накриваю під кришку, і так, так воно тушиться сорок хвилин, як мінімум. Це називається зірвак. І на базі цього зірвака можна і картошку потім закидати, можна і борщ варити, якщо овочів і води накидати. Ну, це основа. А на цій основі вже тільки ваша фантазія, е, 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 як його, не ограничує, обмежує вас. О! Так, залив водою.
І вийшло отаке варево. Ми це все діло перемішуємо, щоб воно все добре протушилося, набралося спецій. Воно, якщо любите пробувати, воно має бути чуть солоне. Того, що ви ще зараз бахнути сюди кілограм рису, якщо воно слабо посолене, то воно потім буде недобре. Все, отак закрили, і так і воно собі на маленькому вогні тушиться. сорок хвилин, можна час, якщо нікуди не спішите. Тоді м'ясо буде м'ягеньке і відставати від кістки. Все, тепер лишаємо і на сорок хвилин про це все діло забуваємо. О, вже аж слина починає текти. Отаке варево. І тепер дивіться, тепер в це варево закладаємо рис. Не кидаємо і перемішуємо, а просто зверху закладаємо. Беремо наш рис і рівномірно розкидаємо по нашому зірвакові. Розкидаємо і розрівнюємо по можливості. Якщо багато влаги, вона випарується потім. Оце можна. Тут, якщо трошки води, теж нічого страшного. Так, зараз я витрусю. Так. О, ще трошки. Так. Не перемішуємо. Рис має бути розкладений зверху. І води має бути приблизно десь на палець вище рису. Все, вогонь мінімальний. Лишаємо це все діло. А, саме основне. Ще ми сюди для смаку тицяємо молоденький часничок. Хопа. Туди, щоб пропіталося. І два перчики. Хоп-хоп. О, це буде смакота і красота. І це все діло закриваємо кришкою ще на хвилин сорок, не перемішуючи. Пройшло п'ятнадцять хвилин, зараз подивимося, що там. О! Якщо хтось переживав, що багато влаги, можете не переживати. Рис всю влагу впітає. Навіть якщо щось трохи лишиться потім, відкривайте кришку і вона випарується. Покажу ще. Ну, я дивлюся, рис цей класний, скоро розварюється. Можна навіть тепер привідкрити кришку, щоб вода, щоб влага шустріше випаровувалася. О, отакого. Бачимо, рис вже більш-менш нормальний. Відкриваємо, щоб пар виходив. Півгодини вариться плов. О. О, ну це вже похоже на красоту. Ну ще чуєте? Булькає. Ну, в принципі, його можна було би вже перемішувати, але я думаю, ще минут п'ятнадцять хай він ще понапарується. О. п'ятдесят хвилин після того, як я закинув рис. Так, ще візьму цю.
Шумовку. Тепер дивіться, яка штука. Його треба перемішати. Ану. Розсипчастий чи не дуже. Якщо не розсипчастий, лишити з відкритою кришкою, щоб лишня влага вийшла. І тоді він буде класний розсипчастий. Бачите, ще влаги хватає. Зараз його перемішуємо з м'язком і лишаємо, щоб він лишня влага вийшла. Дехто салфетку ставить, дехто рушничок. Я просто лишаю без кришки. Різниці я в цьому не побачив. Отак добре перемішуємо. О! І лишаємо, щоб він без кришки постояв, бо зараз він більше похожий на кашу з м'ясом, ніж на плов. А от коли вийде лишня влага, о, це буде тімас. Да, лучше, звісно, його зібрати таку горкою, і по краях буде випаровуватись лишня влага. Все. Пройшло п'ятдесят хвилин, я думаю, ще хвилин десять він без кришки випарується і буде пісня красота. В принципі, їсти можна вже. Рис, між прочим, дуже велике значення має. З цим басматиком дуже класний. З якимось другим, то, ну такий, ну басматик взагалі супер для плову. Ну і в кінцевому результаті вийшов отакий ой плов. Я вже насипав мисочку, ось з казана забрав, перемішав. Думаю, де б це поставити, показати. О, наскільки м'ясо м'ягеньке. Перці я забрав, бо крім мене їх ніхто не їсть, бо не люблять, бо гострі. Но м'ясо хоч з барана, обично воно якесь дубове. А тут м'ясо прямо, дивіться, легенько відстає від кістки. Дивіться, на волокла, на волокла на роз... Волокна розкладається. О, а ну. Ммм. Клас, дивіться. Це м'ясо з ноги баранячої, диви. Раз, все відходить. Ну, отако тільки буде, якщо його зразу приготувати, добре прожарити. Ммм, вообще, м'ягенько клас. Ммм. Ммм. Рис класний. Так. А ну ще перчик. Так, ну перчик, я думаю, веселіше буде. М-м. Ну, не такий, як літом, звісно, перець. Но теж, теж нічого. Літом попробуй їж. А, м. А тут. О. Цей лютіший. Ну, все одно літом лютіший. М, все. Такий плов. Пишіть, чи це плов, чи це каша з м'ясом. Хто сюди додивився. Ну, не знаю. Моїм отакий нравиться. Сімейним. Якщо є у вас якісь побажання і пропозиції, пишіть, дзвоніть, звертайтеся. О, клас. М'яско. М'яско.
М. Клас. М'ясо м'ягеньке, вже бомба. М.